Миру Божого вам! Всю владу над Всесвітом Бог віддав своєму єдиному Синові Ісусу Христу. Весь цивілізований світ веде літочислення від Його народження, поклоняючись Ісусу Христу як Богу. Але чомусь у багатьох ще виникає запитання, чи являється Ісус Богом. В історичних архівних документах є свідчення про суд Пілата над Христом. Пілат хотів відпустити Ісуса, та іудеї наполягали на страті, бо він назвав себе Сином Божим. Почувши ці слова, Пілат, який сам вирішував, кого страчувати, а кого милувати, злякався, в нього земля з-під ніг пішла, бо він знав, що це буде реальна зустріч з Ісусом Христом, з Богом. Пілат розумів, що вони вимагають смерті для Ісуса тільки за те, що Ісус назвав Бога своїм батьком, тим самим зробив себе рівним Богу. Всі чули і знали, що Ісус воскрешає мертвих, зцілює хворих, показує владу над природою. Тому питання, що Ісус є Богом, було вирішене ще дві тисячі років тому. І для кожної людини це питання буде коштувати вічності, якщо вона з цим не розбереться. Миру Божого!